Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, трансформація городня моя продовжується, але сьогодні я хочу поговорити з вами про здорове харчування. Нарешті дійшла я вже до цих відео. Зараз я роблю йогурт. Не буду вам розказувати вже цей рецепт, він є на цьому каналі. Закип'ятила 3 літри молока, ось така в мене ряженка. 4% на 3 літра я беру ось такий півлітровий пакетик. Буду робити йогурт і хочу розказати вам, яка до мене сьогодні зранку прийшла думка. Є в нашому суспільстві такі люди, які, скажімо так, полюбляють гарненько випити. Я не хочу їх називати якимись там алкоголіками чи ще якісь такі погані слова, бо врешті-решт я прийшла до висновку, що ось оці люди, вони щасливіші, ніж я. І зараз вам розкажу чому. Дивіться, людина, яка хоче випити, вона встає зранку, і в неї одна думка: де знайти собі друга, або де знайти пляшечку, так сказати. І вона з цими думками починає ходити. І тут з'являється і пляшечка, і ось такий йому товариш. Вони собі там посиділи гарненько, випили, і починається для них нормальне життя. Тобто вони веселі, щасливі, вони нікого не засуджують, ніякі проблеми їх не цікавлять. Тобто люди живуть своїм щасливим життям. А ось ми з вами дивимось на них і що? Думаємо, Боже мій, оце вже понапивались. І як це ж так? І болячок вони не бояться, і ніяка болячка їх не бере, і так далі. І хочу вам сказати, що давайте вже їх залишимо в спокої, все, ці люди собі випили, гарненько закусили, співають, танцюють і живуть в своє задоволення. А що робимо ми з вами? Ми таки сидимо і їх засуджуємо. А краще, якби ми з вами ось так, як оці Хлопці, які полюбляють випити, встали зранку і думали, а що б такого нам з вами зробити, яке принесе нам діло, щоб принесло це задоволення, так? А що нам з вами з'їсти, яке принесе нам з вами здоров'я? І, мабуть, ось оці думки і нас би приводили до того, що ми з вами б і змінювали своє харчування, своє життя і мали б менше всіляких там хвороб. Ось отака мені прийшла думка, що люди, які вживають, так сказати, алкоголь, можуть бути щасливіші за нас з вами. Тому що те, про що вони думають, до них і притягується. Притягується до них той алкоголь, притягуються і можливості, щоб знайти цей алкоголь, і роботка якась десь їм підвалюється, де вони заробили собі на ту пляшечку. І все в них насправді добре. Бо в цьому світі, знаєте, у кожного своя доля. Я вже вам свою філософію розказувала, що не треба нікого засуджувати. Кому як треба, той так і проживе своє життя. Але ось той, хто хоче дійсно бути здоровим і думає, де його взяти те здоров'я, то треба, щоб, мабуть, так само ми з вами зранку встали і шукали, а що б з'їсти таке, яке, щоб з'їсти, вірніше, щоб воно нам принесло здоров'я. А що зробити, щоб ми з вами були в цей момент щасливі, а не бурчали, що все нам набридло. Тому іноді навіть з таких людей можна взяти приклад. Тобто, ще раз вам хочу сказати, що я не засуджую цих людей, вони живуть своїм життям. Я навіть з таких людей підмічаю те, що потрібно мені. І зараз я так само дуже змінила свою філософію і підхід до харчування. Якщо я хочу бути здоровою, то треба виключити із свого мислення оці думки засуджуючі. І просто думати про те, Що принесе моєму організму здоров'я, що потрібно з'їсти, що зробити в цьому світі такого доброго, що принесе якісь позитивні результати. Як бачите, ось йогурт. Я вже скільки про нього говорила, що, в принципі, домашній йогурт можна зробити дуже легко із самих простих продуктів. Молоко, ряженка. Сьогодні в нас вівторок, от я практично на тиждень собі зробила домашній йогурт, без всяких там хімічних домішків. Роблю я його зазвичай з вечора, стоїть він до ранку, ранком ставлю в холодильник. До цього йогурта можна будь-що примінити. Хочете, із бананом збили собі, хочете так просто з'їли, можна навіть якийсь салат ним помазати. Він густий, як така густа сметана. Я вже показувала не раз, ложку вставляєш і ложка стоїть. Так що ось отака моя думка, що не треба нікого засуджувати, а треба робити так, навіть як ось оці люди. Встав і зранку думаєш, ага, що мені треба оздоровчого з'їсти. Я хочу з'їсти там домашній йогурт, я хочу з'їсти яблуко, якийсь там сок собі зробити. І ось завдяки оцим думкам і буде притягуватись те, чого ви хочете. З чого навіть можна почати своє оздоровче життя. Те, з чого я й почала своє філософське мислення, що все в нашій голові, все починається з наших думок. Так що зробила сьогодні, як бачите, домашній йогурт, якого мені вистачить на цілий тиждень. Можна комбінувати його, робити різні коктейлі. Навіть можна зробити якийсь такий мус, додати сюди желе і зробити, якщо хто полюбляє, ось такий, ну, як желе. Тобто його змішати і буде теж дуже смачно. Це вже як десерт. І зараз ще вам покажу пасту, яку я так само роблю на тиждень. Я її зробила ще вчора. Зараз вам покажу. Так, ось взяла з холодильника. Я цю пасту зараз так само роблю на тиждень. Тобто вона зроблена була ще вчора. Вчора був понеділок. На тиждень мені, ось бачите, Ну, ось тут видно, він такий прозорий, приблизно пів сутка в мене цієї пасти. Це перекручений інжир, курага, чорнослив, фініки. І я ще додала сюди арахіс, горіхи арахісу. Кожен ранок ось цією пастою ми снідаємо. Бачите, вже сьогодні всі по ложці, по дві з'їли. Я, наприклад, для себе купляю, ось в мене на столі навіть стоять, бачите, ось такі хлібці. І я ось на такий хлібець, ось він так виглядає, я думаю, що всі їх бачили в магазинах. От. Я беру ось оцю пасту, отак собі накладаю і роблю ось такий сніданок собі, бачите? Ну, ось так це виглядає. Це вже я. До речі, таким бутербродом, канапкою, хто як це назове, можна навіть повечеряти. Тобто зранку і з вечора ось отака оздоровча їжа. Тут мікро-макроелементів більше, ніж достатньо, особливо зараз вже в зимовий період. Ось так, бачите, при вас все зробила. Ось отака, дивіться, чудова канапка. Це в мене гречані хлібці і ця паста. Ну, наприклад, я снідаю або кава з молоком, або в мене трав'яний чай. Я ще додаю, зараз уже похолодало, це в мене лимон та імбир. Це вже до самої весни в мене в холодильнику завжди лимон, імбир. Ну і в мене росте своя калина, так що я ще буду пити калиновий чай. Так що показала вам, бачите, ось отаку свою невеличку оздоровчу їжу. Потрошку я вам буду розповідати свою філософію, як змінилось моє навіть ставлення до здорового харчування. І показала ось, що маю на сьогоднішній день. Зробила йогурт і ось таку пасту. Ще раз говорю, що такою пастою можна і снідати, і навіть зробити в день перекус, якщо хтось його робить. Ну і все. На цьому буду закінчувати. Хочу таке невеличке відео для вас робити. І ще раз хочу сказати ось оцю першу думку, що Навіть, ви знаєте, підняла собі настрій. Думаю, ну дійсно, людина, яка начебто втрачає своє здоров'я, ну це вже, знаєте, як теж філософія. Зрозуміло, що алкоголь нікого не прикрашає і потрошку, так скажу, вбиває людину. Але ця людина вмирає щасливо, а інша людина вмирає від того, що вона кожен день сама себе гризе ось оціми думками, осуджуючими. Кожен день вона собі крутить, який світ поганий, і кругом неї ось такі люди, які не зрозуміло, що там вживають і так далі. Воно нам не потрібно. Нам потрібно привернути до себе здоров'я. Тому ми повинні з вами більше думати про оздоровчі продукти. Тоді вони так само, як до когось алкоголь прилипає, то до нас буде з вами прилипати ось отакі відео. До вас почнуть прилипати і продукти, і можливості, щоб це все собі закупити, зробити. Бо на це так само потрібен і час, і фантазія, а найбільше це бажання. Бажання змінити своє харчування до оздоровчого. Так що все, мої дорогенькі, люблю, цілую вас, до наступних моїх відео. Будемо разом з вами потрошку змінювати своє харчування. Люблю, цілую і до наступних моїх відео. Пока-пока!